Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля по Україні. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, ви можете звертатися, я проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи все-таки краще обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір автомобіля під ключ, також звертайтеся, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду. Дякуємо, що ви з нами. Audi к'ю п'ять. Вже на реєстрації львівській. <clears throat> S-Line, Європа, повний привід, шістнадцятий рік, двісті сорок п'ять пробігу, два і нуль дизель на автоматі, ідеальний стан автомобіля, двадцять шість п'ятсот ціна. Так, далі. десять тисяч назад е, повністю обслужено. Е, ГРМ замінена на демпфер, рідний пробіг двісті сорок п'ять дублюється. Е, S-Line зовні та всередині. Так, салон комбінований. Більше інформації уточнюйте. Renault Koleos з Голландії. дванадцятий рік, два і нуль дизель, е, музика Bose, автоматична коробка, без підфарбувань, контакти є. Шкіряний салон бачимо. Автоматична коробка, клімат, класна комплектація на гарних дисках. Форкоп, парктроніки є. Kia Sorento. Sorento шістнадцятого року, повний привід, семимісний, механіка шестиступка, є клімат-контроль, ксенон, панорама, пробіг оригінальний, сто тринадцять тисяч, ціна двадцять дві сімсот, контакти видно. В гарному кольорі заглянемо по салону.
На оригінальних дисках, зовнішній хром, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Mitsubishi Outlander синього кольору. Outlander ікс ель одинадцятий рік, сім місць, два і два дизель на автоматі, двісті тисяч пробігу, тринадцять вісімсот ціна, контакти є. Так, салон шкіряний. Так, має бути камера. Камера, бачу, присутня. Такий модний вихлоп. Так, кого цікавить, телефонуйте до власника. Renault Kadjar. Так, що пишуть? Комплектація Blue Cosmo, музика Bose, R-Link два, автомобіль з Європи, шістнадцятий рік, двісті вісім пробігу, механічна коробка, один і п'ять дизель, шістнадцять дев'ятсот, контакти є. Комбінований салон, клімат-контроль, мультикермо, парктроніки є. На класних оригінальних дисках, кого цікавить, телефонуйте. Hyundai ай ікс тридцять п'ять. Так, значить, одинадцятий рік, два і нуль дизель, повний привід, двохзонний клімат-контроль, шкіряний салон, мультикермо, круїз, підігріви, тринадцять п'ятсот ціна, контакти бачимо є. Комбінований салон, клімат-контроль, мультикермо, парктроніки на оригінальних дисках. Кого цікавить, телефонуйте. Nissan Qashqai. Так, Qashqaiчик одинадцятий рік, один і п'ять дизель, десять дев'ятсот ціна, контакти є присутні. Так, заглянемо. На оригінальних дисках. Кого цікавить, телефонуйте. Nissan Juke. Жучок дванадцятого року, один і п'ять дизель, дев'ять чотириста ціна, контакти є присутні.
Так, кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Tiguan десятого року, два і нуль бензин, сто вісімнадцять миль, одинадцять п'ятсот ціна. Отут контакти присутні. Так, шкіряний салон, автоматична коробка, підігріви сидінь, мультикермо, повний привід. Електрокар Hyundai Kona. Так, машинка дев'ятнадцятого року, шістдесят чотири кіловати, пробіг шістдесят шість тисяч, ціна двадцять три п'ятсот, отут є контакт. Пишуть максимальна комплектація. Так, подобається мені ззовні, всередині. Парктроніки, звичайно, що є. Кого цікавить, телефонуйте. Audi к'ю п'ять. тринадцятий рік, три і нуль бензин, сто сорок вісім тисяч миль пробігу, сімнадцять дев'ятсот ціна, контакти до власника Дмитра є. Пишуть S-Line. Так, шкіряний салон. Панорамний дах. Кого цікавить, телефонуйте. Hyundai Tucson. Так, Tucsonчик вісімнадцятий рік, два і нуль дизель, сто сімдесят пробігу. Автоматична коробка, двадцять сім п'ятсот ціна, контакти ось тут. Шкіряний салон, автоматична коробка, клімат-контроль, мультикермо. Фаркоп, парктроніки є. Hyundai Grand Santa Fe. п'ятнадцятий рік, два і два дизель, двісті вісімнадцять пробігу, двадцять три п'ятсот ціна. Контакти ось тут. <coughs> Так, шкіряний салон бачу. Гарні комплектації, в зовнішньому хромі, на оригінальних дисках з парктроніками. Більше інформації уточнюйте. Mazda сі ікс п'ять. Маздочка тринадцятого року, два і два дизель, двісті сім пробігу, п'ятнадцять п'ятсот ціна. Автоматична коробка, шкіряний салон, музика Bose, Єва Басто, повний привід, контакти бачу.
Шкіряний салон, в гарній комплектації, на гарних дисках. Volkswagen Touareg. чотирнадцятий рік, три нуль дизель, сто дев'яносто два пробігу. Контакти є, ціни немає. Ціну потрібно уточнити, показую, тому що практично чогось їх не бачу. Зараз три нуль дизель, розмитнення досить велике, тому, мабуть, і ціна договірна. Кого цікавить, телефонуйте. Максимальні бачу комплектації. Так, по пневмі. Ні, пневми не бачу, тільки пружини. Кого цікавить, телефонуйте. Dacia Duster. Так, машинка одинадцятого року, один і п'ять дизель, двісті двадцять три пробігу, дев'ять двісті п'ятдесят ціна, контакти ось тут. Така машинка, кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Tiguan. Так, машинка дев'ятнадцятого року, два і нуль дизель, сто сімдесят вісім пробігу, двадцять вісім чотириста ціна, контакти є. Шкіряний салон, автоматична коробка, клімат-контроль, мультикермо, цифрова мультимедіа. Більше інформації уточнюйте. Kia Sorento. Так, Sorento шістнадцятого року, е, пишуть обслужена, два і чотири бензин, сто двадцять три пробігу, чотирнадцять дев'ятсот ціна, контакти є присутні. Е, так, далі. Заглянемо по салону. Так, кого цікавить, телефонуйте, більше інформації уточнюйте. Peugeot чотири тисячі сім, рідний брат Outlander. дві тисячі восьмий рік, два і два дизель, повний привід, сім місць, дев'ять чотириста ціна, контакти присутні. Заглянемо по салону. Шкіряний салон. Парктроніки є, кого цікавить, телефонуйте.